Мережею почали розлітатися скандальні плівки, плівки Пашинського, яких немає у звіті НАБУ.
Півка.
Там у телефонних розмовах екс-депутат розказує, як треба заробляти на оборонці, вдвічі завищуючи вартість продукції для українських військових. Крім того, він обіцяє прочистити мізки Залужному і лайливо називає український народ. Ось це зараз шириться засобами масової інформації і соц...
Так, а плівки Порошенко руку жму, обнімаю.
соцмережами.
Що,
Давайте, тут
Ну, та.
що, хіба це перша технологія?
є сорок сім, сорок сім, сорок сім секунд. Давайте послухаємо. Я перед, вибачаюся перед глядачами. Можливо, буде погано чути, тут просто якість. Можливо, щось ми зараз почуємо, тому що я сам їх ще не слухав.
Какой хуй Азов, блядь? Вот когда сюда чмо билет кровью не подпишет контракт, что жить мы будем долго и часто помрем, тоді мы будем что-то думать. Сейчас нахуй пусть идут. Вместе со своим Фоменком, блядь, третьей штурмовой бригадой, блядь. Ну, послушай, ну, я давно в этом бизнесе. Это всегда будет решать не британцы, не американцы и не Путин. Это ебаные украинский народ. Они, мне вот эти базары ихние, блядь, понимаешь? Так вот, до чего я это все веду. А я, мабуть, після Нового року зустрінусь з ним, з ним. Я ему, сука, я его выебу, блядь. Ну, я ему мозги почищу, блядь. Послушай, вот это, кстати, смотри, вот ты обрати внимание. Сергей Иванович, нам боеприпасы нужны? Нужны, дай предложение. Ты даешь предложение по цене ровно в два раза дороже. И на этом все вопросы.
Даешь предложение на боеприпасы по цене в два раза дороже. Вот и все. Так вот мы и решим. Ну, дивіться, а от, як то кажуть, совпадіння не думаю. Вирок Пашинському, ну не вирок, я маю на увазі, да, зараз його закрили під, під цей, під варту взяли, під залог.
Угу.
А, і тут випливають оці, оці плівки. Розумієте?
Так справа то в тому, що боєприпаси, які поставляв Пашинський, відсотків на тридцять дешевші були від, від тих, хто партнери, ну, шараповці поставляли.
Слухайте, Зеленського.
От в чому прикол.
Ну, насправді, там, знаєте, зараз пішла оця просто дика збочена логіка, що не треба від влади говорити півправду, треба говорити абсолютно стопроцентну брехню. Оця остання атака інформаційна проти Порошенка, вона за принципом: всі звинувачують Зеленського, причому обґрунтовано в тому, що Зеленський знищив українську оборонку.
Так.
Що ми маємо зробити відповідь? Ми не маємо виправдовуватися, ми маємо в цьому, в чому звинувачують Зеленського, звинуватити Порошенка. Але Порошенко розвивав оборонку. А ми маємо це сказати. От зараз я дивлюся, в мене там в питаннях проскакують іноді. А що ви відповісте? Ну, ботівські такі, що ви відповісте, що при Порошенкові не було зроблено ні одного танка, ні одної гармати? Здрасте.
При Зеленському їх знищили, ліквідували виробництво, звели до нуля, все інше, все до банкротства довели.
Нічого собі. <laughs>
Але принцип саме той – давати стопроцентну брехню. Оце вже не Геббельс. От Геббельс на фоні оцеї нинішньої влади, він сидить в куточку, тихенько курить бамбук і німим питанням, а що, так можна було?
Так це чисто путінські технології, Тарас В'ячеславович.
Так.
Це ж чиста путінщина.
Так, стопроцентна має бути брехня. Оце путінщина. Тому що тільки єдина країна в світі, де є дійсний принцип, що треба брехати рівно на сто процентів і все перевертати з ніг на голову, ну, була Росія, ще Білорусь і Україна. Три країни, в яких це влада культивує. Оце дико. Що стосується Пашинського, спочатку вони ж не додумалися, ну, цих плівок ще не встигли намалювати. Це ж все пранкерська робота. Вони не були готові. Що вони зробили? Вони запускали все, що було. І десь не допрацювали. Я вже колись тут, здається, розказував, главком купила Банкова під одну дамочку, яка е, рік тому їй шукали роботу, вона була безробітна, зараз вона виявляється власниця медіахолдингу. Ну, це з компанії, пов'язаної з Притулою, Максом Поляковим, там іншим. От і що, спутнички купували. І вона зараз знищила. Ну, це було дітище Шлінчака, це був шикарний, просто неймовірний медійний проект.
Так, ресурс хороший дуже був, дійсно.
Дуже хороший, дуже якісний, мабуть, найсильніший в Україні. Все, знищили, але вони там дістали наказ наїзд зробити на Пашинського. Написали вульгарну статтю, де на кожному кроці одіозний політик, злодійкуватий політик, все. Але вони дурні. І тому вони там дали реальні записи, в яких випливало насправді, що Пашинський встановив, що якась кількість тої нафти, яка мала піти вся на Збройні Сили України, а йшла через якусь там компанію когось там, кого вони не змогли нічого кращого прив'язати до Пашинського, окрім того, що він колись вчився в школі, в якій вчителем був батько Пашинського. Оце вся прив'язка до Пашинського.
Ну, це пов'язано із е, Коростенем.
І
Там, ну, земляк, земляк цей Міщенко, по-моєму, ой, Тищенко, Тищенко, Сергій Тищенко, Форумбанк, здається, називався.
так, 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 так. Ні, ні, Тищенко, Тищенко. Але в чому вся штука? Річ в тому, що... Так, але річ в тому, що вони ж і надрукували реальні розмови. А в реальних розмовах ти ж, е, е, Пашинський його визвонив, каже: браток, ты что? НУЛСА? Ты умудрился украсть вот это, то, что для армии. Ты понимаешь, что тебе это уже не пройдет? Після того він його другий раз йому каже, дзвонить і каже: все, я уже куда надо сказав, уже к тебе едут, уже те. Пашинський, так, це, звичайно, матом, звичайно, нам це не подобається, так ніби Зеленський в нас е, говорить людською мовою, але там матеріал реальний, Пашинський викрив факт, що частина тої нафти, яка мала піти нормально на армію, пішла наліво. Він встановив того, хто зумів на тому щось вкрасти, він викрив, він написав на нього повідомлення і притягнув його до відповідальності.
Тарас, почнемо з того, Почнемо з того, що ця нафта була в Новограді, на, ну, в трубі, там же база нафтова і труба на, на е, Будапешт, е, наф, продуктопровід.
Угу.
І там була дизелька закачана, і її, її перекачували якісь приватні контори.
Угу.
Вже тут злидні, вже революція перемогла, вже на Збройні сили, а її просто тирили, невідомо хто її тирив.
Угу.
І Пашинський е, зініціював націоналізацію цих нафтопродуктів, тому що їх просто тирили.
Угу.
Там, ну, поки був хаос е, певний період, то Пашинський якраз забрав це в інтересах оборони країни, але далі він не займався цією нафтою.
Угу.
Тобто її передали структурі.
Ну, але основне, що він, він зупинив розкрадання, він звинуватив людину, яка розкрадала, і зараз йому приписують, що це він розкрадав.
Так, так.
Слухайте, от діаметрально просто брехня на сто процентів. Ну, от такого дійсно, ну, це страшніше за Геббельса. Це шокує.
Друзі, будь ласка, поставте вподобаєчку цьому відео. двадцята п'ятдесят дев'ять, ми працюємо в прямому ефірі. Хто приєднався, будь ласка, поставте вподобаєчку і поділіться цим ефіром тими, кому він буде корисним і цікавим, незалежно від того, як ви нас дивитеся, чи зараз в прямому ефірі, чи будете вже передивлятися там у вівторок, чи в середу, чи на тижні, можливо. Дивіться, я от щодо нашої такої, ну, можливо, основної теми з огляду на, на картинку нашого стріму, да, куди поділися зуби дракона. От мені здається, що треба, треба все, все ж таки це, про це говорити і, і, ну, я не знаю, активно цю інформацію пушити, тому що ми розуміємо, що щось іде не так. Або нам просто, дай Боже, щоб воно йшло все так, нам просто не могли донести правильно.
Євгене, зуби дракона там, де, де безпілотники.
Там, де безпілотники, от в чому, в чому і справа.
Е, пригадується, минулого року е, було е, з боку Федорова і тому подібних дуже радісні звіти про те, що мінімум п'ятдесят тисяч безпілотників в місяць виробляється.
Угу.
А останні, навіть доходила інформація, що останні пару місяців чи три місяці навіть по сімдесят-вісімдесят тисяч. Раптом оце під цей форум виповзає інформація, що минулого року вироблено за спри...
Угу.
ну, через міністерство триста тисяч безпілотників. Чекайте, а ну, ну, ну порахуємо, скільки в місяць вироблялося? двадцять п'ять тисяч, так?
Угу.
двадцять п'ять тисяч. А що ж ви нам пургу про п'ятдесят тисяч безпілотників? А тепер рахуємо. Швидше за все, що, що вони ще й дописали туди волонтерські безпілотники. Якщо починаєш аналізувати пабліки, де е, ну, фіксуються розбиті якісь російські, е, ну, дрантя, консервні банки, В масі своїй вояки дякують е, за е, наданий безпілотник.
Саме так.
Наприклад, по-моєму, птахи Мадяра, я не знаю, вже тисяч десять виробили е, ну, під, під них в рамках, ну, свого фінансування.
Угу.
Вони е, знайшли донорів, люди їх люблять і, і скидаються на безпілотник. Фонд Порошенка,
Київрада мільярд виділила на птахів Мадяра туди так само.
да, так, так фонд Порошенка тільки ось в поточному, ну, за, за два місяці чотири тисячі безпілотників і зараз виходить на мільйон доларів в місяць тільки на безпілотники.
Мільйон доларів на місяць витрачає на безпілотники. Так. Угу.
А де ж тоді державні гроші?
Ну, отже,
Софія Федина тоді, до речі,
Запит в п'ятницю робила до е, уряду.
да,
До речі, питання, уряд, цікава відповідь там вийшла, така запутана від Шмигаля. Вона питається, як реалізовані ті сорок мільярдів гривень, за які мали бути закуплені безпілотники.
це в двадцять другому році сорок мільярдів.
Скільки закупив, що? Відповідь, ми вам відповімо, у нас там з документами все в порядку. У вас з документами все в порядку, а з безпілотниками у вас в порядку? Де безпілотники, які були, ще раз нагадаю, сорок мільярдів гривень.
Да.
Не мільйонів, мільярдів.
Тарасе, на сорок мільярдів можна було поставити всі виробничі лінії, аби елементну базу випускати на місці в Україні і не залежати від Китаю.
Всі. Так.